Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні я хочу вам розповісти про свій вступ в СП до Юлії Німінської. Він називається «Поезія в хрестиках». Ідея мені дуже сподобалася, тому що саме в цьому СП дівчата вишивають різноманітні схеми, авторські схеми, багатокольоровки, набори, все одно що. Але до кожного свого звіту треба додати якісь пару рядків з якого вірша, розповісти, можливо, чому саме цей вірш, ну, кому хочеться. Але взагалі-то Юля казала, можна написати саме під своїм звітом десь 2, 3, 4 рядки з якогось вірша, або прочитати якусь на голосову, щоб Юля могла додати то до звіту. Я вирішила, що я буду також знімати окремо відео по цьому сумісному проєкту та обов'язково також начитаю якісь, може, 4 рядки якогось вірша, коли буду звітувати саме по цій роботі. Але давайте про все якось будемо по порядку. Ну, по-перше, ви знаєте цю роботу, я вам десь пару тижнів тому показувала свій новий старт. Це «Червона калина», автор схеми Andrew Stitch. Дуже мені сподобалась ця схема. Так виглядає робота, коли вона буде відшита. Дуже гарна дівчина, мені дуже подобається. Я бачила оригінал картини художниці, яка намалювала, Оксана Оснач. Дуже гарні картини, я вам теж розповідала про неї, коли починала цю роботу. Я вирішила, що, ну, до речі, по-перше, я хочу цю роботу просувати якнайшвидше, тому що мені дуже хочеться, щоб вона була в мене відшита. По-друге, дівчата чекають відшив, слідкують за відшивом. У мене є мої подружки, з якими я зустрічалася. Анюта, тобі величезний привіт. Вона також чекає, вона мені казала, якщо ти відшиєш <laughs> якнайскорше, то якщо мені, ну, щоб подивитися, як вона получиться, то вона теж приступить до цієї схеми. Але я так собі подумала, якщо ця робота буде просто лежати у мене, можливо, вона вишиється дуже швидко, але дуже цікавіше та веселіше, якщо вишиваєш роботу разом з дівчатами в компанії, знаєте, один до одного якось підтримують, якось можеш якось підштовхують, можливо, якогось такого пінка дають, щоб ти не сидів, тому що норма в цьому СП 500 хрестиків, їх треба вишити мінімум 500 хрестиків треба вишити до 15 числа кожного місяця. Це СП в нас буде продовжуватися до кінця цього року та закінчиться на українське Різдво. Мені дуже подобалася ця ідея. Я вирішила, що я маю цю роботу, ну, це максимум до Різдва дошити, тому що ця робота невелика, її є можливість вишити якнайшвидше. Давайте пройдемося знов по технічним характеристикам. Я вам покажу, яка загальна. 17 690 хрестиків. Вишила я 551,5 хрестик на цій роботі. Я вам казала, коли показувала свої перші хрестики, коли робила старт. Робота поки що вишивається дуже легко. Вишиваю я на 18-й аїді виробник Гамма. Колір, такий колір світлий беж, ну то не ваніль, світлий беж, здається. Цей колір мені порадила саме авторка цієї схеми. Дуже чудова дівчина, мені дуже сподобалося спілкуватися з автором цієї схеми, вона дуже відкрита, і всім раджу, відповідає дуже швидко. Це не є реклама, це моя подяка, моє особисте враження від цієї людини. Мені дуже сподобалося, тому я раджу, якщо комусь теж подобається, звертайтеся. Дівчина дуже-дуже-дуже чудова, мені дуже сподобалося. Вона навіть, якщо якісь, може, дурні якісь питання задавала, вона мені відповідала на всі питання, які б я не ставила. Ну, <laughs> то перший показник, я думаю, цієї людини як людини. Тому давайте повернемося до нашої схеми. Ось така от красуня в мене вийде, коли я її відшию. Я починаю з перших відшитих 551 хрестик, вступаю, ще не зробила для звіту жодного хрестику, хочу саме сьогодні хоча б трішечки повишивати, тому що сьогодні у нас перше число, і я так собі думаю, що кожного місяця обов'язково я буду відеозвіт робити по цьому СП саме 15 числа. Я так собі думаю, мені буде все одно, на який день тижня припадає 15 там, серпня, вересня, або я не знаю, ну, наступний місяць. І я так собі вирішила, навіть якщо це буде субота, то тоді в суботу чи в неділя, то в неділю тоді буде виходити два відео, але я обов'язково буду відчитуватися, звітувати по цьому СП саме 15 числа. Тому я буду намагатися вишивати завчасно, щоб мінімум 500 в мене хрестиків був. Ну, якщо в мене буде получатися вишивати трішки більше, то я з задоволенням повишиваю більше. Давайте я, може, зараз вам покажу свої ниточки, якими я буду вишивати.
Я вам, в принципі, все це розповідала, але я думаю, що буде непогано ще раз повторити. Це нитки СХС, отака чудова палітра. Вибирала своїх запасів, я вам казала, що були не всі нитки, я декілька повисмикувала своїх багатокольорових процесів. Отака чудова, дуже чудова гама. І дуже, я дивлюся так, що нитки дуже схожі, ну, деякі нитки саме на роботу мама з дитиною, тому що жовте, тому що теж коричневі, так само нитки. Єдине, що тут є голубі, блакитні, сині, в цій роботі їх немає. Тут тільки ви бачите червоні, бежеві, жовті, але дуже гарна робота. Що я хотіла ще вам розповісти? Про нитки сказала, про загальний розмір роботи. Я зовсім забула про кількість хрестиків загальну сказала, але скільки розмір, який розмір цієї роботи я вам не сказала. 100 хрестиків буде ширина і в висоту то 168 хрестиків, о господи. Загальна кількість відтінків 51. Хтось вважає, що на таку маленьку роботу то є забагато відтінків. Ну, якщо я вишиваю 125 і більше відтінків, тому 51 для мене небагато. Я думаю, що я це зможу, я зроблю. Тому я буду намагатися вишивати по цьому СП як можливо найбільше хрестиків, але ми подивимося з вами, скільки то в мене вийде. Я думаю, що за ці 2 тижні, тому що сьогодні перше, я буду звітувати 15-го, я думаю, що за 2 тижні, дай Боже, щоб я навишивала хоча б 1000 хрестиків. Але я маю надію, що на наступний місяць, 15 серпня по 15 вересня, у мене вийде повишивати більше. Зараз якраз я закінчила свій мамою дитиною, також українська тематика. Ви вже бачили окреме відео по цій роботі. Але в мене на носі ще <laughs> буде інший семплер, я буду починати. Тому в мене планів дуже багато, і я маю надію, що ця робота також буде просуватися в мене нормально, досить швиденько, тому що я дуже-дуже хочу якнайшвидше її вишити, тому що в мене в планах ще української тематики дуже багато. Я полюбляю хатки, в мене дуже багато всього. А дівчата українські, то все. Якщо є вінок, <laughs> вишиванка, то я просто дурію. Я вам вже це розповідала не один раз. Про вступ я свій розповіла вам, і я хотіла вам на останок А що я хотіла вам наостанок? Я думаю, що прочитаю маленький уривочок, <clears throat> буквально 4 якісь рядочки з віршика, тому що з мене чтець не дуже-дуже гарний, я не вмію гарно читати вірші, але я спробую. Ну, я вибрала саме такі, коли я вступала до цього СП, вибрала такий невеличкий віршик. Серед поля край села калинонька зацвіла, ніби дівчина в віночку в вишиваній сорочці русу косу заплела. Цей маленький віршик для дітей написав автор Ел Біда, але я не знаю, як звати, тому що я лазила в інтернеті, питала в Гугла, як звати автора, але щось він мені не знайшов, тому що, думаю, може якийсь є, я не знаю того автора, але мені дуже сподобався цей віршик. Він дуже добре підходить до моєї роботи про калину, про дівчину, про русу косу, про все, про вишиванку, тому що це все є в мене на моїй роботі. Я так собі вирішила, що саме цей він такий маленький віршик або частина цього віршику, тому що я саме шукала вірш про калину та про дівчину. І хотіла щось таке подібне вам прочитати. Перепрошую, якщо, <laughs> може, не дуже гарно прочитала, але я ж кажу, я вірші якось вголос читати, розповідати ще зі школи не дуже вмію і не дуже полюбляю, але заради СП, заради гарної компанії, заради чудових людей я вирішила, що навіть вірші буду читати. <laughs> Все одно, що отака от гарна в мене робота. З цього я розпочинаю, мій старт починається. 15 числа ми з вами обов'язково зустрінемося, і я вам покажу, що в мене вийшло вишити на цій роботі. Привіт, друзі! Ось і наступило 15 число, сьогодні 15 серпня. Я хочу зробити свій підсумок, остаточний підсумок по звіту в СП «Поезія хрестиків» від Юлії Німінської. Посилання обов'язково я лишу, якщо буде комусь цікаво. Я вже вам розповідала, з якою роботою я вступила в це СП. І такий підсумок, що мені вдалося за ці 15 днів, здається, 1 числа я робила перше включення, мені вдалося зробити 1517 хрестиків. Просування, може, не дуже велике, але я вишивала цю роботу десь тільки два рази, раз на тиждень, два рази на півмісяця, тому я думаю, що просування не такі вже й погані, як я спочатку думала, тому що я спочатку сподівалася, зроблю хоча б 500 хрестиків по нормі, як того, ну, потребує саме правила СП. І я так собі вирішила, якщо зроблю 500 хрестиків, буде собі добре. Але я сьогодні сіла ще повишивала трішечки, тому в мене вийшло зробити за цей місяць по звіту 1517 хрестиків. Я дуже-дуже задоволена цим.
Робота не складна, вишивається не складно. Я не можу сказати, що, ну, взагалі, ні, ну, комусь то є проблемно, я знаю, що мені казали 51 відтінок на цій маленькій роботі, то є дуже багато, хтось мені казав, але так як я вишиваю багатокольоровки, на яких 100 та й більше кольорів, тому ті 51 навіть на цій маленькій, ну, взагалі не складають ніяких проблем для мене. Тому вишивається, як для мене, то зовсім легко. В мене вже, дивіться, вирісовується такі, вимальовується вже рукав вишиванки цієї дівчинки. Я так розумію, що в цьому місці це вже початок калини. Голова дівчинки буде десь в цьому місці. І я так дивлюся, ну, взагалі-то робота не дуже велика, бачите, оце край, все. Робота невелика. І, як ви бачите, я перевдягла. Починала я цю роботу вишивати на квадратних гобеленових рамках, але якось мені незручно. Я вже останнім часом звикла вишивати всі свої роботи на квадратних пяльцях Нурге, мені настільки мені подобаються, що я собі вирішила, що мені так легше, тому я хочу зі всіма своїми роботами, які я вишиваю, навіть свою українку, яку я буду вишивати потім, також хочу перейти на квадратні пяльця Нурге, але я не знаю. Я знаю, що дівчата гобеленову сітку та страмін також вишивають на пяльцях, не всі вишивають на рамках, але якось мені трішки лячно, що саме така тканина, вони якісь заломи підуть і що буде якось негарно, не знаю, ще не спробувала. Але саме в цій роботі я так собі вирішила, я подивилася, я крутила ці пяльця. Спочатку я хотіла якось отак зробити, так, щоб пяльця повністю влізла вся робота, щоб оцей куточок також вліз в площу самих пяльць, щоб мені краще було вишивати. Але я дивлюся, ті пяльця, виходить, ну, ширш трішки більше, ніж тканина, тому я розвернула інакшим боком. Але нічого страшного, все одно майже вся робота всюди влазить, один чи два, три там хрестиків не влазять, то я вже потім, як зроблю цю частину, вже потім трішки ближче сюди переставлю пяльця, щоб оцей куточок більш заходив на край, то виш'ється, то нема ніяких проблем. Робота, я навіть не знаю, що ще мені сказати по ній, тому що це тільки початок. Як ви бачите, я вже додала трішки яскравих таких плямок, що трішки, знаєте, розміжовують сірі і чорні відтінки, разом червоні та оранжеві. Мені дуже подобається, що виходить. Цей вже рукав, намисто вже вимальовується на дівчинці. Дуже гарно. Оця верхня частина, то, що є, ви бачите, тут червоне зверху, це є вже грона калини, які в дівчини саме в хустці от якось заплетені. Дуже гарна робота.
Я наступний місяць планую вишити не менш, ніж в цьому, але я не знаю, що в мене вийде. Це план вже наступного місяця. В цьому місяці підсумок такий, що 1517 хрестиків вишила. Цього достатньо, Адам вже передає вам всім привіт. <laughs> Цього достатньо для мого звіту. Ну і в кінці мені треба прочитати вірш, який приготувала. Ну, взагалі-то я написала повністю весь віршик. Ви можете прочитати його в Інстаграм, я лишила там, повністю написала, бо вірш мені дуже сподобався. Також Фейсбук в групі в дівчаток я лишила той звіт і повністю написала цілком цей вірш, не перші 4 рядки, як ми домовлялися, бо вірш мені дуже сподобався. А от зараз вам прочитаю буквально пару якихось рядочків, рядочка 4, тому що я читаю вірші не дуже гарно, але знов спробую. Під цей звіт я вибрала вірш від автора Микола Верещак. Дуже гарний вірш, ще повторююсь. Ну, перші 4 такі рядки. Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україна, він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Мені дуже подобається, там далі теж такі патріотичні рядки є. На битву за волю і честь батьківщини козак воювати далеко йде, а вдома калина і мила дівчина, що довго і вірно коханого жде. <laughs> Ну, далі там теж є, але я боюся трошечки запнутися, тому що я не дуже гарно, повторюсь, не дуже гарно читаю вірші. Це в мене проблема ще зі школи. Я колись, у нас був урок української літератури, мені треба було прочитати вірш. Це, знаєте, якась травма, дитяча травма, <laughs> моя мама пам'ятає. Я коли приїхала зі сходу на захід України, в мене батько військовий, і так вийшло, що українську мову на сході ми не вчили. А коли приїхала на Західну Україну, ну, українська мова та література, хоча я навчалася в російському класі на той момент, в українській школі, але українську мову, на жаль, я не знала. І от мій перший віршик був, і я мала його вивчити та розповісти перед класом. Я почала, як я вміла. Розмовляти українською я взагалі не вміла на той момент, і мій вчитель Микола Сергійович, <laughs> досі його пам'ятаю, почав він наді мною сміятися. Я така людина, ну, скорпіон, може ще характер такий. Я дуже не люблю, коли наді мною сміються ще вголос, ще перед всіма. Мені так було обідно. Я казав, все, ніколи в житті не буду, не хочу. Тому, знаєте, в мене якось ще з дитинства якась травма лишилася читати вірші перед кимось. Але заради СП, заради вишивки, заради дівчаток я прочитала, як вміла, я намагалася прочитати, але прошу за це вибачення, тому що не завжди в мене виходить гарно.
І так, звіт я зробила, підсумок ми підвели, я все показала, розказала. Це мій перший такий окремий звіт буде взагалі по СП, тому я, може, якось там перший звіт буде не дуже гарний, але я буду намагатися якось, щоб в мене був прогрес, щоб я десь більш цікаво щось вам розповіла в наступному своєму звіті. Звітуватися я буду кожного місяця 15 числа. Це не буде не обов'язково зранку, це може бути і ввечері, як в мене вийде, тому що не завжди в мене виходить вишивати стільки, скільки я хочу зараз. Ну, як в будь-якої працюючої людини. Тому перший звіт я виконала, я вам все показала. Зустрінемося з вами в наступному звіті. Це вже буде 15 числа вересня, тобто 15 вересня наступного місяця. Хочу сказати величезне вам величезне дякую за те, що ви мене вислухали. До зустрічі 15 вересня саме в другому звіті по цій роботі.